Як зупинити домашнє насилля та почати нове життя з чистого аркушу в Сполучених Штатах? В США працює спеціальна імміграційна процедура VAWA – Violence Against Women Act, що допомагає жертвам домашнього насилля отримати грін-карту. Це шлях до незалежності, який доступний кожному, хто знаходиться у шлюбі з громадянином США чи особою, яка має грін-карту. Економічне, фізичне, психологічне насилля – жоден з цих видів не повинен залишитись без уваги. Якщо ви страждаєте від будь-якого з них, ваші дії можуть все змінити. Почніть з подачі заяви, документів, що підтверджують ваш шлюб та спільне проживання. Сходіть до психолога. Ці записи відвідувань психолога якраз і стануть ключовими у вашій справі. Також в цьому процесі вам необхідно буде надати довідку про несудимість та здати біометричні дані. А далі інтерв'ю, де ви зможете розповісти свою історію та рішення, яке може змінити ваше майбутнє. З VAWA ви отримаєте не просто грін-карту, а нову главу життя в безпеці та спокої. Не мовчіть, дійте. А ми тут, щоб підтримати вас на кожному кроці до свободи. Більше корисної інформації та лайфхаків дізнайтесь у наших інших відео на каналі.